Друзі, привітики! Починаю наш новий влог, мій новий влог. Я Оксана Сачкова. У мене семеро дітей і все моє життя фактично крутиться навколо них. Я готую їжу, я прибираю, я складаю їх труси, носки і, в принципі, оце так мої проходять будні. Значить, чим я сьогодні займаюся? Я ось зараз готую обід. Я вже зранку сьогодні мала учня, ми позаймалися, маю на увазі англійською мовою. І, значить, покажу зараз вам, що я готую. Так, собі я приготувала ось таке філе. Я на дієті. Я вже скинула, до речі, 9 кілограм. Значить, приготувала собі таке філе. Також у нас ось є чуть-чуть вермішельки з твердих сортів пшениці. І я ось вже поставила сковорідку, грію. Зараз я буду робити солодкі грінки. Також я ось приготувала трошки м'ясо, порізала, хочу зробити плов. Ну як плов? Такий рис з м'ясом. Ось, зараз я зроблю солодкі грінки. Кому цікаво, як ми їх робимо, це наша мама завжди нам колись їх робила, вони теж нашим дітям подобаються, то показую. Значить, ось у мене є ці яйця. Я додаю сюди трошки цукру. Я всиплю прямо на око. Так, тако собі, знаєте, щоб вони солоденькі були. І збиваю. Так, і додаю молоко. Молока додаю небагато. От, в принципі, ви бачили скільки, і все. Пачка закінчилась, я вже другу не буду брати пачку. Ось і ось приблизно. Получається, ви ніби робите яєчню, але з цукром. Ось так. Так, тепер трошки олії сюди нальємо. Небагато. Небагато. Так. Все, і починаємо жарити. Значить, мочаємо сюди хлібчик, перевертаємо і на сковорідочку. Так, вони дуже швидко жаряться. Фактично, поки ви ще покладете останню, то перша вже готова. От чесно, це без перебільшення. Дуже швидко. Ось. Все. Ось такі чудові апетитні гріночки у нас получаються. Ранок наступного дня. Я тут помила голову. Помила голову. Зараз буду Машу заплітати.
Привіт, привіт.
Маша не дуже любить заплітатися.
Да, Маш?
Угу, не хоче. У неї куча всяких резиночок. Маш, то ходи.
Засихає.
Ходи, заплетемося.
Сьогодні до нас, у мене сьогодні два уроки всього-навсього. Також до нас сьогодні має прийти пані з МОПСа. Маємо поговорити за житло. Я їй писала, запитувала, чи у них немає якогось соціального житла, куди ми могли би переїхати, і нам було би дешевше платити з вересня. Ось то <clears throat> вона подзвонила мені, що сьогодні домовилися, що сьогодні вона прийде і ми поговоримо. Ось, ну і там ще деякі питання розкажу трошки пізніше. Зараз вже Машу заплету і розкажу вам. Ми приїхали в галерею Броновіце на стрижку. Маша, Маш, тільки до дороги, будь ласка, не підходимо. Бачиш, там дорога. І чекаємо, нам на 3:15. Коротше кажучи, оголошення було, типу, потрібні моделі на чоловічі стрижки. Я написала, що в мене є 3 хлопчика, чи підходять хлопчики. Ну, чи потрібні саме дорослі ось чоловіки, це ж теж має значення, я так думаю. Написали, що так можна. То сьогодні Стасіка і Ростіка я привезла на стрижку, а десь іще на якийсь другий раз Артура. Артура попробую вмовити. То ми зараз тут чекаємо. Ось. Чекаємо, чекаємо. Каву попили, на самокатах трошки покаталися. Верепенять, сваряться. Я не знаю, народ, я от вам чесно признаюся, я коли з ними кудись приходжу, у мене повишається тривожність, у мене просто серце калатає, я не можу. Он рядишком дорога, вони вищать, вони сваряться. <laughs> Ростік, та ну вона ж так само не вміє, як і ти. Ну.
Тоді просто гуляємо.
От. І я не можу, мені зразу, я оце переживаю, обережно, будь ласка.
Самого начала.
Там щось така черга з машин прям. І я оце вже дивлюсь на неї, на цю чергу з машин, бо нам треба буде їхати туди. <laughs> І я оце весь час дивлюся, як я буду їхати, яка там черга. Щось, не знаю, чого така пробка. Може, просто зараз якраз час пік, з роботи вже люди їдуть. Але ще тільки 2:30. Чесно, я не помню, хто король, хто королева.
Це буде король, а це королева.
Може, королева вища?
Це королева, це король.
Може. Коротше, я не пам'ятаю.
Привіт, король другий.
Так, ще на площадку прийшли стрижки. До стрижки в нас ще є десь хвилин 20, навіть 25, то ще покатаємося.
Заходь. Коротше кажучи, мені треба буде їхати отуди, під міст. І дивіться, яка там іде ось ціла ця іде із машин, аж туди, аж туди, і не видно ні кінця, ні краю отуди з машин. І я думками вся там, що це мені так <laughs> треба буде звідси виїжджати.
Дякую.
Давай. Да, можеш просинатися. Готова.
Мама Маша раздулась. Знімай, як я буду спати.
Знімаю. О. Все, Ростик стрижеться, а ми чекаємо. Ми постриглися. Стас, покажи свою стрижку, покрутися. Так, Стасік ось так. А Ростик, покажи свою стрижку. Ростик, покажи свою стрижку. А Ростику зробили тут прямо так, поставили все.
Ну, але воно вже зробилось, типа, не. Да, типу зробили.
О! Все, так просто рукою махни, і воно буде стоять. О! Круто, да? Так. А Маша дивилася мультика 2 часа, поки хлопці стриглися. Все, круто, Ростик, отак воно. Просто треба лак купити, щоб пшикати тобі його. Да? Все, пішли, ще в Ашан зараз зайдемо. Ну, глянь, як крутяк який. Все, ми вже постриглися, купили трошки хліба, купили печива, ще щось там купили.
Желешки.
Все, виїжджаємо, їдемо додому. Так?
Нет, деликатесы.
Ще Стасік в делікатеси хоче по жувачки.
Нет.
Коротше, ми зараз подивимося, як буде дорога, бо там треба просто крюк робити, щоб до делікатесів поїхати. Все, тоді поїхали, хлопці.
Угу.
Ну ти, Ростік, бамбіло.
А що за слово бомбіло?
Не знаю. Таке щось.
Спитаю у дяти GPT. О, мама спитала, що дяти. Нащо ти так стоїш?
Я не знаю.
Якщо папа немає ще.
Ну.
Или є просто його машина на сервісу. Скажи. Скажи.
Не знаю, де зараз його машина. Ура, приїхали.
Нарешті.
Нарешті втомилися.
Да.
Все, ми вже вдома.
Мам, ми зараз чуть-чуть подивимося мультика. На твоєму ноуті. Да, Маш? Але буде тільки нас з тобою? Ні. Я ж з тобою поділюся.
Все, пошли. Значить, друзі, обіцяла вам розказати, чого до нас приходила пані з МОПСу. Приходила, тому що я їй написала лист, щоб вона, ну, можливо, вони нам допоможуть з житлом. Тобто, можливо, якесь соціальне житло, можливо, оце мешкання за ремонт, можливо, ну, будь-що. То вона принесла мені там деякі бумаги, написані контакти, там можна моніторити, можна подати заявку на оце мешкання за ремонт, але це з вересня місяця можна подати цю заявку, а на соціальне житло можна подавати із січня. Тому, в принципі, зараз поки що ні на що не можна подати, але просто на голові ця зарядка. <clears throat> Але просто, ну, якби, скажімо так, поки що чекати. Але потім це можливо. Ну, не факт, що нам воно попаде, але подати заявку можливо. Ось, тому така ситуація. Уже з жовтня місяця нам потрібно буде сплачувати за житло. До цього часу ми ще жили безкоштовно, тому що ще була оце 40 плюс ще було. Це вже, якби, скажімо так, останні ці були, для кого їх залишили. Це, здається, для пенсіонерів, для багатодітних, тих, хто саме жили ще до цих пір в оцих осередках, таких, як ми, тобто саме якихось таких загальних, не по договору знімали житло, а саме ось хто ще жив у цих осередках. Ось, а ми ще жили, тому в оцих осередках ще було безкоштовно. Але вже ось з жовтня місяця вже ми теж будемо сплачувати за житло. Не знаю, багато це чи мало для вас звучить, але власниця сказала, що ось за те житло, де ми зараз живемо, вона хоче 4,5 тисячі злотих. Тобто, якщо ми захочемо тут далі жити, то з жовтня місяця ми будемо сплачувати 4,5 тисячі злотих. Так що ось така ситуація.
Ну, в принципі, якщо так брати, коли зараз просто літо, в мене багато учнів роз'їхалися, хто на море, хто в Україну поїхав. І дуже багато дітей сказали, що от беруть паузу на літо. Реально дуже багато народ дітей. Я навіть не можу сказати, скільки в мене дітей лишилося. Не знаю, може двоє чи троє. Фактично, ну ось, якщо у мене, наприклад, в такі дні шкільні, у мене повністю забитий графік, повністю, там немає навіть куди ось вставити, якщо хтось проситься новий, нема куди. Ось, то зараз у мене фактично дуже багато вільного місця, ось, і дуже мало учнів. Але коли у мене ось такий забитий графік, прям плотний, то у мене, ви знаєте, навіть виходить більше 4 тисяч злотих за місяць. Я ці доходи не скриваю. Коли я пишу довідку про доходи свої, коли ми оформляємо там, наприклад, якусь, ну, будь-що, що ми оформляємо, я завжди вказую ці доходи. Ця сама пані, вона з МОПСу, вона приходить, ми пишемо, я вручну ми пишемо, скільки я заробляю. Тобто це все, ну, якби ніхто цього не скриває, скажімо так. От. Тому така ситуація. То, в принципі, якщо так брати, якщо гарно загружена уроками, то, ну, не знаю, прямо на житло, можливо, і не вистачить, але, ну, дуже хотілося б, звісно. Я беру недорого за уроки, да, якби я брала так, як беруть люди, в принципі, ну, хоча є такі, що як моя ціна. Я беру за урок 50 злотих за заняття. Заняття у нас триває 50 хвилин, ось, і 50 злотих. Я бачу, є багато дорожче, звичайно, є багато дорожче, але я не знаю, я почала з 30 злотих, зараз уже я беру 50 злотих. Ось, ну, побачимо. Навряд чи я буду з навчального року піднімати ціну, тому що я її підняла десь, здається, напевно, з нового року я піднімала ціну чи що. Не пам'ятаю. Тобто це фактично тільки півроку пройшло. Ну, не знаю, не буду, мабуть. Ось, але все одно хотілося б сподіватися, що от, в принципі, не сидимо на місці, да? Якщо б був би лінивий, не заробляв нічого, то тоді да. Але так як робимо, можливо, все, що можливо від нас, то я просто сподіваюся, що Бог забезпечить тим, чого не вистачає. Можливо, якісь додаткові учні у мене з'являться, можливо. Ну, побачимо, побачимо, побачимо. На цьому я буду закінчувати наше відео. Так втомилися, чесно, це сьогодні з цим. Дуже втомлює це, коли <laughs> ходимо в галерею, гуляємо, це все дуже це втомлює. Плюс ще ж зранку у мене було 3 уроки. Плюс ми оце приїхали, у мене був ще один урок. Тобто, крім того, що ми сьогодні гуляли і стриглися, то у мене ще було 4 уроки, це ж 4 години фактично. Ось, але вже день закінчується, зараз підемо всіх мить, зараз підемо трошки подивимося, може посуду якусь помить, та і все, і будемо відпочивати. Не забувайте залишати свої коментарі. Ви такі у нас пасивні, ви такі у нас тихенькі, ви у нас такі, не знаю, не дуже, не дуже любите коментувати. Така в мене чолка чмошненька. Все, дякую всім, хто дивиться наш канал. Нагадую, я Оксана Сачкова. Мені вже за 40, мені вже за 40. Але я не знаю, я тільки починаю жити, народ, тільки починаю жити. Тому всім пока-пока-пока. До нових відео. Лайк, комент, підписка. Кому було цікаво. Пока.